Терези, привіт, рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас період із шістнадцятого по двадцять п'яте жовтня. Які у вас тут енергії чекають? Хм. Подорож і все пов'язано. Бачите, подорож тут, а, ця дівчинка, вона стримує цього маленького, не думаю, це олень, <laughs> не знаю, не розбираю, що це таке. Вона стримує цю тваринку, тобто не дає їй рухатись. Можливо, у вас будуть ставатись якісь ситуації, які будуть вас десь стопити, стримувати, не давати вам зробити те, чого ви хочете. Це от коли ми кудись спішимо, але там відміняються поїзда, відміняються літаки, переносяться, ще щось. Тобто Всесвіт дає нам знати, що, можливо, те, куди ми спішимо, не так і, не так і важливо, або ж нам потрібно змінити напрямок нашого руху. І бачите, оце от все поєднано, ви зрозумієте під кінець цього періоду, чому ставалися ці ситуації, чому десь вас стримували, чому десь доводилося переносити плани, змінювати їх. Тепер по всіх сферах життя на цей період для Терезів. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, трійка чаш. Для тих, хто наразі самотній, тут у вас період, це або приїзд королеви чаш, вашої подруги, вашої мами, вашої сестри, або ж ви будете до неї їхати. Спілкування з вашими друзями, з вашими рідними і близькими. Тобто у вас тут буде не до особистого життя, а ви будете більш соціально активні, я б так сказала. Будете цим насолоджуватись. Трійка, трійка чаш – прекрасна карта. Це добре проведений час в колі близьких вам людей. Для тих, хто у нас в любовних трикутниках.
Тут в когось йде бажання для тих, хто коханець-коханка, втримати партнера через відмову від офіційних стосунків. Для тих, хто в стосунках серйозних і має оці трикутники, тут можуть бути маніпуляції через розлучення. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. У вас активний тиждень, і ви тут будете працювати, саме ви, над емоційним кліматом. Тобто тут можуть бути зустрічі так само з друзями, близькими, що будуть піднімати вам настрій. Також по карті помірність – це налагодження стану там, в сім'ї, в парі, тобто ви вдвох працюєте над тим, щоб вам було комфортно в цих стосунках. Тобто це примирення, хто сварився. Тиждень дуже позитивний. Та от навіть можете якісь побачення один одному організовувати, якісь подаруночки, знаки уваги. Робота. Четвірка мечів. А чому? Для тих, хто наразі, для тих, хто наразі не працює з різних причин, тут у вас може йти фінансова підтримка від королеви Пентаклів, це земний знак, а також це може бути ваша мама, ваша бабуся для когось, для когось сестра, тут по-різному, да? Тобто жінка, яка може дати вам якісь ресурси. Вона буде вимагати, насправді вона тут буде вам натякати на те, що вам треба знайти якусь роботу або принаймні заробіток. Вона намагатиметься вас е, розшевелити з цієї четвірки мечів. Що ти лежиш? Вставай. Для тих, хто в нас в пошуку роботи.
Так, у вас тут пошук роботи буде на цьому періоді пов'язаний також із вашою сім'єю. Тобто багато часу треба буде приділяти і вашій сім'ї, вашим рідним і близьким. І ви будете так трохи розриватися, бо буде вам здаватися, що ви або їм приділяєте замало уваги, або ви пошуку роботи приділяєте замало уваги. Але тут, ну, ситуацію ви стабілізуєте. Я не бачу тут знаходження роботи за цей період. Тут, скоріше, по четвірці мечів може бути просто ваше бажання відпочити або врегулювати своє здоров'я. Для тих, хто в нас вже по найму працює. Так, у вас тут можуть бути якісь затримки, пов'язані з для когось командіровками, для когось переходом на новий рівень. Тобто вам могли обіцяти ваше підвищення, але наразі відбуваються якісь затримки. Або ж вам висувають умови, що вам потрібно, не знаю, офіс переїжджає, вам тепер доведеться їхати далі. <laughs> Тобто тут такий період, коли відбуваються затримки у вас на роботі, пов'язані з іншими людьми також, тобто не ви є причиною цих затримок, вам просто доводиться справлятися з результатами. Ну, і це, звісно, може впливати на ваш настрій. Ви, звісно, дуже вийдете з цього всього переможцем, і ви все зробите, все у вас вийде, куди треба поїдете, але, ну, на настрій на ваш це може впливати, що <laughs> чого я повинен страждати через там недолугість інших моїх колег. Ну так. Для тих, хто в нас працює сам на себе. Для тих, хто фрілансер. У фрілансерів це період, період активної роботи, який насправді може відбитися на вашому здоров'ї. Тобто ви тут могли нехтувати своїм здоров'ям і, ну, доведеться, все-таки доведеться за цей період Ну, знаєте, як буває, коли перепрацьовуємо, коли про себе не думаємо, от можна взяти якусь заразу, підчепити, десь хтось чхнув в магазині, і вам тепер тиждень потрібно відновлюватися через те, що хтось чхнув. Тобто тут будьте дуже обережні, от по карті помірність проведіть цей період з великою увагою до свого здоров'я. Де потрібно, більше відпочивайте. Ще може бути прийом якихось вітамінів там і так далі по рекомендації, щоб підтримувати свою праце... працеспособність. Для тих, хто у нас свій бізнес має. Тут є ваше бажання виходити, масштабувати свій бізнес, тобто ви тут будете або наймати працівників, які будуть займатися там творчою дизайнерською роботою, таргетом і так далі в соціальних мережах. А ви при тому за цей період тут по четвірці мечів можете просто відпочивати. Фінанси. Що ж такое? Чому тут десятка мечів? Що тут по фінансах буде в Терезів? Так, тут дуже багато фінансів буде потрібно. Тобто від вас буде залежати, зараз я сформулюю, вам треба буде за цей період багато фінансів віддати своїм родичам, своїм рідним, своїм близьким на різні потреби. Тобто від вас будуть цього вимагати, просити і так далі. І е, тут навіть може бути питання там якихось кредитів, від, ну, от всього, на що ми зобов'язані витрачати ті гроші. Але от по карті помірність, тобто ви заробляєте, фінанси є, але, скажімо так, не той високий рівень, якого б ви хотіли. Тобто за цей період просто буде багато там, там дай, і там дай, і там допоможи. Тому може здаватися, що у вас там три гривні на картці, бо дуже багато буде витратів на ваших рідних, близьких і на сім'ю. Так. Ну, йойки. Морально-психологічний, п'ятірка пентаклів. Не приведи Господь, ви мені захворієте за цей період. Тому що я маю на увазі ці всякі сезонні болячки, знаєте, що от воно нас вибиває з колії, ми лежимо з тим насморком, голова важка, і все, і починається, що я там нічого не досягну, ля-ля. Тобто воно так впливає на настрій, тому я вас дуже прошу, бережіться тут, особливо, якщо ви фрілансер, бережіться. Чому у вас тут п'ятірка пентаклів на морально-психологічному?
Чому п'ятірка пентаклів? Бо у вас тут на порозі якісь серйозні зміни, там, де вам треба приймати рішення, приймати вибір, логічний, зважений, раціональний, від якого дуже багато що буде залежати. А у вас зараз ситуація, ну, з вашим минулим якимось чином пов'язана, з вашим оточенням. Будуть прояснюватися вам якісь ситуації, пов'язані з минулим, з вашим оточенням, з, та навіть з вашим дитинством. Для когось це навіть похід в терапію, звернення до психолога як варіант. Тобто вам тут хочеться звільнитися, позбавитися якихось невирішених, незакритих гештальтів, оцього всього, тобто психологічних моментів, які вас стримують. Те, що може бути там, комплекси і так далі. Ну, ця от п'ятірка пентаклів – це як неповноцінність, да? Тобто я не дозаробляю, я не довиглядаю, мені потрібно змінити оце, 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 в мене зараз не той рівень. Тобто тут дуже багато негативу, оберненого на себе. Подумайте, як ви з собою спілкуєтесь, як ви з собою говорите. Чи ви до себе добрі, чи ви добрі тільки до інших людей. Окей? Бережіть здоров'я. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. І до нових зустрічей, Терези, до нових відео. Пока-пока.